Динайс, сьогодні ми дізнаємося, який бренд краще – Adidas або Nike. Ми поділилися на дві команди. По трьом челенджам дізнаємося, хто у нас буде сильнішим. Перший челендж – це бургер, другий – вихід один в один і третій – лонгшот. І ви побачите дуже класні голи. Покарання у нас: команда, яка програє, получає 10 жоп. А ми поїхали. Let's go!
И что, задача простая — забить гол. Меня зовут Даник. Подписывайтесь на канал. Первый был, надеюсь, не последний.
Пацани, наш шанс просто спокійненько виходимо без мандражу. Я бургер давно не бив. У нас є інші фаворити на це. Ну, я думаю, що в мене є всі шанси. Пацани, нові бутси. Ну, звісно, не Адік, Nike. Треба їх красивенько зараз показати з першого ж удару. Погнали, let's go.
Nike 1, Adidas 0.
Повезло їм, пацани, фору даю. У мене немає ніякого такого якогось стресу. Все нормально. Удар в запасі є. Let's go далі, рухаємося.
І так, друзі, востаннє, коли я бив бургер, ну, я отримав травму і вилетів з челенджу. Надіюсь, цього разу я проб'ю точно ворота і виведу нашу команду вперед. Ай, ну чуть. Я впевнений, що зараз ніхто з них не заб'є, і в мене буде ще попитка, і я проб'ю і заб'ю.
Ребята, взагалі стихія Гари, але, ну, в останньому відео я показав, що, ну, бургери тепер це за мною. І ще раз, щоб доказати це вам, йому, ну і всім в цьому світі, я зараз ще раз забиваю дев'яточку, собственно, салфеточка на місці, да? Клічик уже появився, його не було роки три, ну то таке, десь загуляв. Мастерство не проп'єш, як то кажуть, знаєш. Подивимося, чи ця фраза взагалі має працювати. За Adidas, ребята. Чисто, спокійно і точно. Записуйтесь на тренування.
Так, Adidas виходить вперед. Зараз у нас буде наша команда пробувати Кліча, наш останній чоловічок, який може вивести нас вперед, ну як мінімум зрівняти рахуночок.
Здоров! Давно не бачились. Я реально давно вже тут не був. У мене команда руїнерів. Два типа вообще б'ють по м'ячам, вообще не попадають. Ну, я теж не попаду, але.
Це зарядив дуру! Знав, знав, хорош.
Ну, я ж знав.
В принципі, багато не буду говорити, просто підійду. Зараз заб'ю, бо той раз я останній раз не забив, коли з Деном спорив на штуку. Того зараз спокійненько підходимо і б'ємо. Коротше, все, тепер віднині бургер — це Дена. Діло, не моє.
Так, ребята, у нас зараз нічия даром. І потрібно Nike наказати виходи один на один.
Ні, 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 наказання не буде. <laughs> Ребят, наказання не буде. Ми зараз <laughs> отак.
І І надіюсь, зараз Adidas ще навозить їх, і ми покажемо зараз по-настоящему, по-футбольному, що Nike пора йти додому, і Adidas тут все буде заправляти.
Ні, Adidas, вам пора домой.
Ми поїхали, let's go!
Let's go!
Нічого, попробуємо зараз клічу сладенького відвозити, бо я його хотів вигнати з Дінайса. То я буду зараз доказувати, що його треба виганяти з Дінайса. Що, let's go? Зачем я ще раз заходив?
Так, перший челендж забили, тепер можна із Гарою трошки повозюкатися. Я думаю, може вийде. Трошки вже до хіра, блін, навозився.
Ну що, пацани, от вихід 1-1, моє саме любиме. Скільки всього там возив, з ким я грав, там Бовт, Гара. Хто тільки не був, ніяк не вийшло забити. Зараз ціль проста. На замаху, красивенько і з ударом. Що все вийде, зараз побачимо. Let's go. Ай! Чого він це ловить? Чого він це ловить тоді, іменно коли я б'ю? Можна якийсь грустний фон такий, щоб я так подивився. Це треш, пацки, це треш.
І так, друзі, я не дав в другому челенджі Адідасу вийти вперед. Зараз в мене є можливість мою команду вивести вперед. За Nike. Ні-ні. Все, просто. Кінець.
Окей, guys, у нас рахунок 0-0. Я просто проти двохметрового, ну, цього защитника, це Жерар Піке, я не знаю, Бускетс. Буде страшно, буде тяжко, але десь між ноги йому прокинути м'ячик потрібно і забити цей гол. Зараз треба виводити команду вперед. А ну, дебют! Дебют! Ребят, не вийшло перекинути цю ельфову вежу просто. Що ж зробити? Хотілося красоту.
Ну, тут чоловічки вже давно знімаються в всяких этих видосиках, играют в футбол. Я просто покажу, как. Просто смотрите, что.
Ну, вы видели просто все. Не повезло, чуть-чуть. Чуть-чуть не повезло.
Які в тебе взагалі почуття від першої зйомки?
<laughs> Які враження? Ну, типа, прикольно. Прикольно, ще треба розмовитись, <laughs> розговоритись.
Похудаєш може, ні?
Да.
Коли?
Вчора.
Він ще трохи стісняється, ребят, не переживайте, все буде добре.
Зараз легесенько будемо возити кліч. Ніксон, що ти робиш? Ніксон! Зачем він це робить? Пенальті, кстати, могло бути. Задів по нозі.
Да, Нікітка мене спас, я дуже йому вдячний за це.
Була можливість, розслабились просто. І тут зараз вже треба витягувати, бо покарання, ну, максимально жорстке, взагалі нічого не хочете робити. Треба напрягтись, показати результати і все зробити красивенько. Погнали. Піжон, я просто піжон, пацани. Не треба мене срати в коментах, я просто піжон.
І так, друзі, найсильніший гравець Дінайса зараз не забив, я йому не дав це зробити, хоча б мені дуже важко було, я щось легкі своє виплюнув. Зараз, якщо я забиваю, в другому челенджі ми забираємо. Не вийшло. Ну, хотів красиво, а вийшло, як завжди.
Ребят, зараз проти новичка виходжу, проти цього Бускетса, Піке, не знаю, там 2 метри ростом. А задача десь прокинути, втікти отак от між ноги. Якщо що, десь чіпляють, падаємо, ниряємо, і у нас пенальті. Там вже все реалізовуємо. Поїхали, Даніла. Ні, ребят, чесно сказати, давайте не даємо кучу відмазок. 2 місяці без футболу, без спорту взагалі.
Владик, не подводи меня. Сейчас, короче, я покажу вашему капитану створюю покажу просто.
Ви бачили, тут просто все. Трошки пацанів треба навчити грати в футбол. Я для этого і прийшов. Що, guys? <laughs> Ми, коротше, команда Nike трошечки так опустили, да, унизили. Може, хтось щось хоче додати? Сюди говорити треба.
Друзі, в разі чого, якщо вони перемагають. Дивіться, друзі, в разі чого, якщо вони перемагають, ну, це неможливо. Ну, якщо що, то буде загальний рахунок 2-2, будуть пенальті, а там вже буде жарко. Let's go!
Мені, блядь, хуя. <clears throat> Ну, ребят, це зараз чиста лотерея. 2 місяці без футболу, тільки взяв м'яч в ножки і будемо дивитися, як воно летить. Насправді, що я вам скажу? Якщо ми зараз програємо, получаємо 10 жоп. Це дуже неприємно. 10 жоп. Хто грав у дворі на жопу, той знає, що це таке. Це дуже боляче і неприємно. Але зараз я поставлю цей м'яч, скоріше за всього дам свою дев'яточку фірмену, і ми пройдемо далі. Та ну, просто що робить цей кіпер? Він хоче закрити мені рта. За те, що я сказав, що він салфетка. Але молодець, Нікіта, браво. От зараз можна його похвалити в коментарях, написати "Нікіта топ", сьогодні прайм, ви побачили, ну, максимально його. Let's go.
Ні, що там? Що ти там казав?
Я ж сказав, написати в коментарі, тебе похвалити, тому що, ну, ти офігел таке ловити, скажи, будь ласка.
Салфеточки? Щоб ти відповідав за базар свій, поняв?
Давай, прыгай. <laughs> Ти зловиш, заб'єш, як ти думаєш?
Забью, блядь, что, ну, це на самом деле просто ребенок.
Хто, Нікіта или ти?
Просто ребенок. Он.
А.
Я просто, знаєте, не люблю говорити. Я люблю просто, щоб все, я сделал, все увидели, ну, и молча ушел в закат. Вот в такому форматі. Ну, просто іноді не йде. Тоже буває.
Кумовство включай. В принципі, нічого не буду казати. Максимальна концентрація. Ми проігруємо. Нам потрібно по-любому забивати. Нас пробив Ден, зловив Нікіт. Залишився тільки я. Та все, я не вірю, це в два рази м'яч трону. Та ні, я не піднявся чуть. Fuck! Я так не хочу на жопу.
У нас рахунок 1-0. У мене зараз удар, і ми в плюсі на один удар. Так якщо я зараз забиваю, то вже 99% того, що ми виграли. Але будемо бачити. Ну, уроди, уроди.
Ми ведемо, але я рахую, що я нічого не зробив, щоб ми зараз перемагали. У мене зараз є шанс реабілітуватись, забити лонгшот, вивести свою команду в третьому челенджі, потім ще не забивай. Ми просто їх в загальному рахунку 3-1 виграємо, і вони стають на сраку, ми їх.
Сюда! Оце хороший ближній був, ні?
Adidas, ви где? Вас не чути. Ну що, пацани, з ударами трошки туговато. Воно так, через раз, через раз іде. Пацани, нові шкари, вже повторююсь, не розбив. Ці всі відмазки я можу відкласти просто в стороночку. На удачу. Зараз попробуємо з підйома на силу. Полетить, не полетить. Таке, діло удачі. Як ви думаєте, я заб'ю зараз? Напишіть в коментарях. А ми погнали. Ну я вже знав, що ми програли, я вже не хотів забивати, не хотів забивати просто і все.
Що ви програєте, да?
Якщо вам сподобалося це відео, ці голи, які мене забили, я думаю, відос получився максимально крутим. Переходимо до покарання. Let's go!
Adidas херня. Я завжди був за Nike.
Да, мужики, это победа.
No comments. No comments, я даже не хочу коментувати це.
Чесно кажучи, я навіть не думав сьогодні, що я стану на жопу. Просто. Я посередині буду, парні.
Все договорено, все куплено, все і так зрозуміло було, що ми їх виграємо.
Я дуже хочу попасти в Гару. Гару, я в тебе сьогодні попаду. Я дуже хочу в нього попасти.
Не, мужики, попадите Чепе по жопе.
Давай!
Ай, я там.
Ви що, травите? Куди ви так лупите?
Ми тут вже свої правила качаємо. Давай, побіжали. Ай. Ну що ви гоните? Пробити жопу і ні разу ніхто не попаде з нас трьох. По три спроби. Ти попав? Ну все, питань нема. Давай.
Попала! Чепа нет!
Прям сочно попало.
І так, guys, дякую вам за перегляд. Сьогодні у нас виграла команда Nike. Давайте їм поаплодуємо, браво! Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібен нам реванш, тому що це було дуже унизливо для нашої команди, а команда Adidas у нас навіть екіпіровка, все є, вони у нас разноцвітні. Да. Але вони виграють. Тобто футбол — це, ну, не тільки форма, а й футбольний скіл, як ви побачили. Да, Ромео?
Так.
Вот. Напишіть в коментарях, чи лишаємо Нікіту в Дінайсі, чи ні. <laughs> Вот.
Якщо набереться 100 лайків, виганяємо Нікіта. Просто.
А вам дякую за перегляд. З вами було DYNAISE.